Виживуть п'ятеро. Голлі Джексон. двадцять три нуль нуль. П'ять. Рейна заглушила двигун, і ніч стала надто тихою. Не було чути нічогісінько, крім звуків їхніх тіл. Ред слухала власне нерівне дихання. «Я піду першим», – Олівер звівся на ноги, проштовхуючись повз інших до дверей кемпера, що були одразу за диваном. Його кроки були важкими, і від них здригалася долівка. Олівер прочинив двері та впустив усередину ніч. Продув прохолодного нічного повітря шугонув в обличчя Ред. Вона спостерігала, як Олівер долає чотири сходинки, що відділяли його від зовнішнього світу. Меді теж заворушилася, наміряючись піти за братом. «З тобою все гаразд?» – запитав Артур Рейну, котра теж уже вставала з-за керма, розминаючи шию. «Ага», – промовила вона ледь тремтливим голосом. «Я не розумію, на що ми могли наїхати. На дорозі нічого не було. Подивимося». Артур усміхнувся їй доброзичливо, а тоді повернувся до дверей. Саймон поч- почав за ним, заплітаючи ногами по сходах. «Після тебе», – Ред пропустила Рейну вперед, – «я впевнена, все буде гаразд». «Ні, зрештою виявиться, що я у всьому винна», – сказала їй Рейна, зиркаючи на неї своїм глибоким, своїми глибокими карими очима. «От побачиш». Про що йшлося? Про Олівера? Ред добре знала, що відчуття, але не підозрювала, що Рейну воно теж навідує. Однак це мало сенс. Обидві були настільки наближені до Лавеїв, наскільки можна бути, коли ти не Лавей. От тільки здебільшого була винна саме Ред. От навіть у цьому. «Ні, все буде добре», – сказала Ред, хапаючи свій телефон зі столу. Олівер не звинувачуватиме Рейну. Вони були щасливими, вони не були бездоганними, і в їхніх стосунках не було нічого, крім ніжних доторків і туркотіння. Рейна тихо затокотіла черевиками на сходах, і лишилася тільки Ред. З кожним кроком вона відчувала, як ниють ноги після тривалого сидіння за столом. Одна, дві, три, чотири сходинки. І саме цей час думки Ред встигла поблукати до Рейни і до її освіти. Цікаво, чи бачила вона вже мерця? Може, їй варто запитати Рейну, наскільки змінюються люди після смерті? І чи правда, що кров не завжди червона, а іноді буває блакитною? Ред пошерехотіла кедами за Рейною, котра йшла за Саймоном. Разом вони обійшли кемпер спереду і пірнули у спілкуче світло високих фар машини, збиваючи під ногами пил. «От срака!» – почувся голос Олівера. Він уже сидів навпівпочки біля колеса, освітлюючи його ліхтариком на телефоні Рейни. Так і пробили. «Ти впевнений?» – запитала Артур, покидаючи стовп світла. «Так, цілком. Власне, це ще слабко сказано. Там ціла довбана діра і вщент роздита шина».
Від чого? Запитала Меді, присідаючи біля Олівера. Саме тоді Ред обійшла автівку і побачила колесо. У шині зияла щілина розміром з її долоню. Повітря вже не лишалося, і гума розплатилася по землі під тиском кемпера. Тридцять один фут у довжину. А яка ж вага? Не знаю, сказав Олівер, обводячи дорогу ліхтарем і обережно торкаючись її рукою. Може, то був якийсь уламок скла чи гострий камінь або цвях. Рейно? Він торкнувся до неї, під, підіймаючи на дівчину голову і світячи їй в обличчя ліхтарем. Ти нічого не бачила? Ні, я нічого не бачила, відповіла та, притьом, притьмом зиркаючи на Ред. Але ж мала ти на щось наїхати. Чому ти не дивилася? Олівер повернувся до пошуків. Його голос став жорсткішим. Рейна мала рацію, звісно, це не дивно. Вона знала Олівера краще за Ред. Ніхто нічого не бачив. На дворі глуха ніч. Незграбно спробувала допомогти Ред. Ознака, однак е, легка усмішка на обличчі Рейни свідчила, що дівчина вдячна за це. Я нічого не бачу. Може, відлетіла з-під колеса? Або це була гівняна шина, яка луснула сама по собі? Олівер звівся на ноги, цього разу націлившись ліхтарик на Саймона. Твій дядько взагалі не проходив техогляди із цим кемпером? Я що, маю це знати? Гикнув Саймон. А й справді, безглуздо чекати від нього будь-яких знань у такому стані. Що ж, а як давно твій дядько продав, придбав цю машину? Не відступав Олівер. Не знаю, як можна не знати таке. Облиш його, він п'яний, сказала Меді, зиркаючи вбачливо на Саймона, що злегка розгойдувався на невпевнених ногах. Слухай, сказав Артур, сьогодні ми проїхали понад п'ятсот миль на цій шині, і все з нею було гаразд. Ред не була певна, що захищає він колесо чи Саймона. Те, як вона луснула, наразі не має жодного значення. Рейна ступила вперед. Мають значення лише наші подальші дії. Треба зателефонувати в службу допомоги на дорозі, сказала Меді. Зв'язку немає, забула? Повернувся до неї Олівер, здіймаючи в руці телефон. Чи в поліцію? Для цього теж був треба зв'язок, на жаль. Цього разу, відповів Артур, значно м'якіше, ніж Олівер до того. Точно ні в кого немає зв'язку, Олівер повернувся до решти. Перевірте телефони. Ред вийняла свій із кишені джинсів, світячи собі в обличчя. Жодної палички, ні три джі, ні чотири джі, ні джі пі ар ес. Нічогісінько, тільки шістдесят процентів заряду, за що вона могла себе похвалити. Нічого, сказала вона про всяк випадок. Який в тебе оператор? Запитав Олівер. Звучав він насторожено, наче точно знав, що не почув від Ред правильної відповіді. ей ті ен ті. Ред зиркнула на порожній квадратик, нашкрябаний на її руці. От лайно, виплюнув Олівер. Бачите, це була неправильна відповідь. Як у нас із Меді та Рейном, Артуре та... Артуре.
На Верізоні нічого? Нічого, хитнув головою Артур, показуючи Оліверу свій екран. Всіх жодної палички, Саймоне? Так, те саме. T-Mobile нічого. Мертва зона, сказала Ред. Гаразд, отже, на допомогу ми не покличемо, окинула їх поглядом Рейна. Ми, може, і ні, перебив Олівер. Можна повернутися пішки в те саме містечко, яке ми нещодавно проминули. Рубі. Знайдемо стаціонарний телефон, викличемо службу допомоги. Якщо і там не буде мобільного зв'язку, то всього за кілька миль. Десять п'ять, якщо точніше, сказала Рейна. Це надто далеко. Може, дорогою трапитися якийсь будинок чи ферма з телефоном, запропонував Олівер. Надворі так темно, сказала Меді здушено. І ми казна де. Не обов'язково йти всім, відповів Олівер. Отже, ніхто з лавоїв не збирався зголошувати добровольцем і кидатися в темряву. У Ред була інша ідея. Може, просто заночуємо тут, запропонувала вона. Не схоже, щоби цією дорогою їздив хтось іще. Знайдемо допомогу вранці. Ні, озвалася Меді, здивувавши Ред. Вона була впевнена, що її ідею розгромить Олівер. Якщо чекатимемо до завтра, щоб замінити колесо, то спізнимося у Галф Шорс. Усі зі школи вже будуть там, і ми прогавимо першу ніч. Не те, щоб мені страшенно кортіло бути героєм цієї ночі, але куди діватися, озвався Саймон, спираючись ліктем на плече Ред. Не вірю, що з нас усіх найпостер... найспостережнішим виявилася я. Але ззаду на кемпері є запасне колесо. Обличчя Меді разюче змінилося, на ньому розвивалося очевидне навіть у цій глупій темряві полегшення. Вона зиркнула на Саймона, допитливо здійнявши брови. Артур поплескав його по плечі, передаючи вібрацію Ред. Так, сказав Олівер, саме збирався запитати, чи в нас є запаска. Хто б сумнівався. Тут є домкрат? Запитав він. Не знаю жодних домкратів, я Саймон, радісно вишкірився він, але Олівер цього явно не помітив. Я про пристрій, щоб підняти... А, той домкрат, протягнув Саймон перебільшено, драматично, ляскаючи себе по лобі. За ним явно поплакав театр. Так, має бути в одному з багажних, багажних відділень. Гаразд, добре, плеснув у долоні Олівер надто голосно, і цей звук неприємно прорізав ніч, відлунюючи в тихому полі. Здавалося, навіть трави наїжчилися невдоволено. Зробимо все якнайшвидше, щоб доїхати нарешті до того клятого кемпінгу. Темрява затамувала подих і підслухаючи їхні плани. Тоді зітхнула вітром, що торкнувся волосся Ред і трави. Знову зашурхотіли. Дерева знову зашепотіли, і Ред почала міркувати, про що вони можуть перемовлятися.